Вітаю! Як на мене, то важливо не пора року і важливо не місяць, коли квочка виводить курчат. А важливо є той факт, чи у вас створені умови для того, щоб квочка в майбутньому могла гарно виростити тих курчат, щоб у вас було сухо, чисто та тепленько. Якщо у вас є такі умови, то погляньте, у мене також квочка вивела курчат зараз у цю пору року. Ну нічого, якщо вона толкова матуся, якщо вона толкова квочка, ви впевнені в ній, у вас є належні умови, все у вас налагоджено. Взагалі я перешкод цьому не бачу. Взагалі інкубаційний період триває дванадцять місяців, триста шістдесят днів на рік. Тому бажаю вам успіху, і це рішення можете прийняти тільки ви. Привіт, любі друзі, гості, однодумці, всі, хто завітав до мене на канал. Спеціально, навмисне, я розпочала відео саме з частинки відео, яке викладається в TikTok. До речі, хто не знав, хто бажає коротку інформацію отримувати, кому цікаво задати запитання і отримати відеовідповідь, ви можете звертатися на платформу TikTok, там також я виставляю деякі відео. Я не є спец ні на YouTube, ні на TikTok. Отаке щось пробую, щось роблю. А дивися, людям буде корисно. Ось, і сама багато чого корисного дізнаюся. До чого я веду? Хочу сьогодні підняти ось таку тему, як інкубація, інкубаційне яйце, період інкубації. Чому саме ми вирішили інкубувати в той чи інший момент? Адже раніше, ну, хочу з вами поділитися ось таким монологом, своєю власною думкою, і, ймовірно, у вас зовсім інша думка. Я з цим абсолютно погоджуюся, тому що кожна людина має право на свою власну думку. Ось, ну і в мене такий, така виникла дискусія у моїй маленькій фірмі, та? <laughs> Це у моїй голові. Чому саме лютий місяць у нас іде початком інкубаційного сезону, когось січень? Чому зима? Для того, щоб до весни вони вже підтягнулися і на весну ми мали підрощених курчат. То для чого чекати зими, якщо можна це зробити тепер, осінню? Е, враховуючи, що у нас в Україні війна, у нас є блекаути, є планові вимкнення світла, є непланові вимкнення світла. Як на мене, а можливо у вас є інша думка, то ви мені напишіть, Набагато буде простіше вивести курчат зараз, в осінню пору року, тому що до зими вони вже опіряться, а на весну їм вже буде, дай Боже, п'ять-шість місяців, ну, ймовірно, чотири. Тобто вже в нас не буде такої потреби робити брудера настільки утеплені і думати, гадати, де які буржуйки класти, чи як то все утеплити, щоб це було, щоб можна було виростити молоднячок до весни. Тому що зараз в осінній період, якщо ми виведемо курчат, навіть з вимкненням світла, нам легше дати раду, легше обігріти приміщення і світло ще не так сильно вимикають, тому що, ну не знаю, читали ви новини чи не читали, але якщо буде світло, вимк... буде на дворі температура нижче п'яти градусів, то світло вимикатимуть інтенсивніше. Ну ось і виникла в мене така думка і захотілося поділитися з вами на фоні ось цієї красоти в Яремчі, яка у нас зараз росте, виростає. До речі, ось погляньте, квіти абсолютно цвітуть, буяють, а це райське деревце, можливо, знаєте, такі райські яблучка маленькі такі виростають. В общем, трошечки любуєтеся красотою і самі з собою, а можете зі мною <laughs> подискусува-, провести таку дискусію і свого роду роздуми. Тому що мені от самі цікаво, чи логічно я мислю, чи нелогічно. Зараз теж осінь може бути прохолодніша, тепліша, але морозів точно не буде, і птицю обігріти маленьку набагато легше. Ось, ну, індиків Біг шість нам прийдеться все рівно виводити в зимовий період. Тому не знаю, можливо, ви, у вас є ідеї, як можна курничок отопити, щоб воно було тепліше і малятам, і самій птиці. Навіть світовий день не так проблемно збільшити, тому що я вже навіть купила лампи різноманітні, які працюють і на зарядці, і на батарейці. Тому освітити приміщення, коли вимикають світло, це не є проблема настільки, як його обігріти. Ну, якось такі у мене виникли роздуми. Тому оголошую для всіх вас, бажаючих, півники фаверольки, як ви бачите, вони тільки підростають. Ще до курочок ми їх не об'єднували, але вже вони активно кукарікають, вже в них гребінці дуже гарно червоні. Ну, вони вже, можна так сказати, майже-майже що готові для інкубаційного періоду. Ось, але ще трошечки чекаємо, нехай набираються сили, нехай підростають і об'єднаємо їх з цьогорічними курочками. Але мова йде не про це. Якщо би раптом ви таки, як я, були зі мною на одній хвилі, на одній думці і хотіли би закласти інкубатор, то у наше продуктивне стадо до цього готове. Ось вони, наші курьошки, які на наступний інкубаційний період будуть давати інкубаційне яйце разом з півниками фавероль. А батьківське стадо цих курочок, воно активно, воно продуктивне, з ними ходить той самий півник, який давав нам високі результати оплоду. Тому ось такі нащадки виходять з них. Там гуляють курочки барбезьє з тим півником, фавероль, віандот, брама біле золото, маран. І тому вони такі можуть бути у вас різнобарвні та різнокольорові. Ось. Тут з ними ходить півник барбезьє, але цей півник може бути також ваш. Він не залишиться в цьому стаді, <laughs> тому що він розкішний, просто фантастичний, але не підходить для морозяної пори року, якщо не опалюється сарай. У нас у мами є така можливість, він буде проживати зі своїми курочками з коровками. Взагалі, в Яремчі в нас такі плантації, що кури просто насолоджуються життям і нічого їм не шкодить. Ну, нічого. До чого я веду? Якщо би ви раптом надумали закладати інкубатор і були зі мною е, згідні, що зараз молоднячок виростити легше і простіше, ніж буде взимку, то, будь ласка, до вашої уваги наше інкубаційне яйце від домашніх мішаних курочок. Е, ви ж розумієте, що я якби роздумовую і сама вивожу. Як ви бачите, в мене є пухові курочки малесенькі виведені, бройлерята ростуть. Ну, тобто зараз, як почнуть нестися фаверолі і досягнуть розміру яйця такого, як потрібно, то закладатимуться яйця фаверолі. Але якщо ви хочете закласти цього року ще інкубатор, то наші домашні курочки можуть бути вам у цьому у нагоді. Вартість інкубаційного яйця, так як і було, двадцять гривень за яйце. Вартість не піднімається, не опускається цього сезону, до Нового року точно, а на рік Бог поможе дочекати. Будемо бачити. До речі, у нас ось така малинка ще є, тому всіх запрошую в Яремче на малинку біленьку, <laughs> смачненьку і соковиту. Тому, народ, всі, хто на мене підписаний, всі, хто бажає мати курчат на весну, вже навіть не курчат, а з цілих кур, у вас ще є така нагода. Обов'язково пишіть мені в приватні повідомлення. Зараз я вам залишу свій номер телефону, для того, щоб ви могли надіслати це повідомлення і замовити інкубаційне яйце. Пора, як на мене, просто ідеальна. Не жарко, що то яйце інкубаційне не зажариться в пошті, поки буде їхати, і не холодно. Ось, це саме вони. З ними ходить ось такий красень-півник, він має борідку, він чорненький, тому більшість курочок, які виведуться, будуть темнішого забарвлення, ніж там білі, чи жовті, чи коричневі. Вони будуть або темно, темно-чорні, або коричневі з таким біловатим. Тому на це також зверніть увагу. Ось, а хтось, можливо, і любить чорних курочок. Хм. Ну, півник ось такий. Боєць. І від нього ось такі фантастичні курьошки. Зараз закладете в інкубатор, виведете, трошечки під червоною лампою їх обігрієте, до зими вони опіряться, і мороз не буде їм такий і страшний. Тому зверніть на це увагу. Бачите, півник теж вас закликає, що пора, пора, саме-саме той момент. Давайте кинемо їм хлібчика, трошечки поближче вас з ними познайомимо. Ось від оцього саме стада, від оцього півника, від цих курочок можете мати інкубаційне яйце. Звертайтеся, пишіть. На весну буде вже створена черга. Чергу поки що ми не формуємо на весняний період. Це буде оголошено також у одному з моїх відео, ви зможете про це побачити, почути. А зараз маєте нагоду бути одним із перших. Тому всім вам бажаю вдалих інкубацій. Роздумовуйте, зважуйте, думайте, наважуйтесь. Дякую всім Збройним силам України, дякую всім вам, хто підписаний на мій канал. Нехай у вас обов'язково вдасться все якнайкраще. Для цього вам бажаю міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння.
До нових зустрічей!